Привіт, друзі, funko_dice на зв'язку. Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знаєте, що даний канал присвячений фанко та розвитку культури фанко у нашій країні. Як ви, думаю, вже всі здогадалися, сьогодні на розпаковці та огляді у нас чергові Funko Mystery Boxи. Ну, ті, хто слідкують за моїм телеграм-каналом, до речі, якщо ви ще не підписалися, посилання є під цим відео, бачили, напевно, що зовсім нещодавно я анонсував відразу два Funko Mystery Boxи. І сьогодні ми з вами їх розпакуємо та оглянемо. Сподіваюся, що <laughs> нам все ж таки трапиться щось цікавеньке. Ну а перед тим, як ми почнемо відос, я хотів би ще раз всім вам подякувати за те, що дивитесь моє відео, підтримуєте мене, пишете коментарі, ставите вподобайки. Ну, ви, як завжди, найкраще. Ну що, вступом, я думаю, напевно, все. Давайте переходити безпосередньо до відосу. Погнали! І так, містері бокси вже у мене на руках. Я заздалегідь приготую ніж, бо він нам знадобиться. Їх два, як ми з вами бачили, да, вони такі доволі таки величенькі, трохи не влазять в кадр, напевно. Ну, я думаю, почнемо ми з того, що поменше, а потім перейдемо до того, що побільше. Коротенька передісторія. Як завжди, по вартості. Ну, цей, що поменше, він трошки дешевший, він, умовно кажучи, там 100 з копійками, той, що побільше, трошки подорожчий. Ну, там, умовно кажучи, там десь 130. Звісно, ви розумієте, що я не беру до уваги платежі, пов'язані там з доставкою в Україну і таке інше, їх верніше. Так, що по наповненню? Тут в маленькому, напевно, я так розумію, має бути якась анімещина. Не знаю, що точно, але щось таке в тому. Взагалі не знаю, що може бути. Тому що там ніяких анонсів не було, просто якийсь мікс. Тобто, ну, там може бути все, що завгодно. І аніме, і не аніме. Коротше, і Фредді, <laughs> все, що завгодно. В принципі, я думаю, прийшли вони зовсім нещодавно, і так сталося, що прийшли вони майже одразу, тому що один трошки затримався, він мав прийти десь на тижні-півтора раніше, але так сталося, що відбулася певна затримка, і вони прийшли одразу вдвох, тому я вирішив зробити так званий батл, але по суті це не батл, а просто розпаковка відразу двох містері боксів. Єдиний момент, що мене трошки засмучує, що відчуваєте, <laughs> що щось там всередині так катається. Хоча я тут у цій конторі вже замовляв містері бокси, і, наскільки я пам'ятаю, минулого разу це було доволі таки нормально запаковано.
Точно були протектори, я точно це пам'ятаю. І, по-моєму, навіть сортери. Ну, не буду спорити. По кількості я навіть не знаю, скільки тут, ну, написано було, по-моєму, від 2 до 4, ну, по вазі я не знаю. Ну, дві, напевно, точно. Ну, такі, вони різні бувають. Ну, це те, що вони тут їздять у коробці, <laughs> мене трошки напрягає. Напевно, зараз десь там по той бік екрану потирає <laughs> руки якийсь мій хейтер, що думає, що зараз якийсь шлак приїде. Ну, побите, все розбито. Ну, будемо сподіватися, що його сподівання не виправдаються, і тут буде все good. Так, зараз я, як завжди, по традиції, ну, обережно відкрию коробку, заглядати не буду. Коротше, я її відверну від себе і буду діставати по одній фігурці. До речі, ну, ми, як завжди, сподіваємося, що нам випаде якийсь топ-хіт. Дорогуща, дорогуща фігурка, яка покриє вартість усього боксу. Хотілося б дуже. Але як буде, так буде. Нічого не хочу загадувати. Так. Тут ніфіга взагалі нема. Ні пупирки, нічого. Так, по кількості. Все в протекторах, до речі. По кількості тут три фігурки. Взагалі нічого нема. Ну, щось з пакуванням вони мене трошки розочарували. Ну що, давайте перша фігурка. Раз, два, три. Опа. І що тут у нас? А тут у нас Aang on Air Scooter. Chase версія, ексклюзив магазину Hot Topic. Так, це у нас, це у нас, це у нас. Я навіть не бачу, який це рік. А, це у нас 18 рік. Ну, що я можу сказати? По стану фігурка абсолютно, наче гарна, ціла. Протектор, напевно, її спас. Бачив я вже цю фігурку. Ну, один раз точно. Маю на увазі вживу. У нас, наскільки я знаю, доволі таки багато шанувальників Аангу та Аватара. В принципі, франшиза доволі таки популярна. Наскільки я розумію, вона світиться у темряві, ця фігурка Аанга. Ну, класний, прикольний ексклюзив 18-го року, Chase версія, в принципі, нічого не можу сказати. Так, що там далі? Раз, два, три. Опа! Ще у нас один Chase. Ну, це вже більш свіжа, наскільки я пам'ятаю, фігурка, 24 рік. Уруї Ішіда. Аніме Бліч. Також Chase версія.
Популярна, дуже популярна зараз франшиза. Ну, тим більше нещодавно, наскільки я пам'ятаю, там вийшов новий сезон анімешки. Я ще не дивився, але я так розумію, що шанувальників багато і фігурка і аніме дуже популярні. Ну, і що у нас третє? Раз, два, три, готові. Опа! Так, а тут у нас Танджиро Камадо, ексклюзив магазину Box Lunch. З диханням дракона синього. Так, коробка вже пуста. Нічого в ній більше нема, вона не потрібна. До речі, класна доволі таки фігурка. Я можу сказати, ну вона, по-перше, у мене є в колекції, класна фігурка. Це, напевно, один з самих найкращих Танджиро, які є. В принципі, я не знаю. Ні, є там ще декілька прикольних фігурок, але ця, напевно, одна з моїх самих улюблених. Вона дуже круто світиться у темряві. Просто дану фігурку так сталося, що нещодавно я замовляв. Там, ну, коротше, так сталося, що декілька фігурок мені приїхали. Коротше, там втратила їх наша улюблена служба доставки. Ну, то таке. Я її перезамовив, вона там їде, ще одна така сама. Але, ну, я можу сказати, що фігурка дійсно класна, у неї дуже багато шанувальників. Ну і взагалі, в принципі, анімешка топова, класна фігурка. Так, що по ітогу? В принципі, я не знаю, що там по ангу. Ну, я думаю, що приблизно вартість містері боксу ми закрили, напевно, я сподіваюся. Потім я, звісно, перевірю, але плюс-мінус, ну, хочеться сподіватися, що плюс. Так, давайте переходити до іншої коробки. Так, цей mystery box вже у нас побільше, такий масивний більш. Тут також заявлено було 3-4 фігурки, не знаю, ну, по вазі теж важко визначити. Напевно, 3 точно є. Ну, я може думаю, що вони просто тут якісь нестандартні, тому що коробка доволі таки велика. Таку коробку можна покласти і 6 фігурок, якщо сильно дуже забажати. Так. Ну що, я коробку розрізав, зараз відверну її від себе. Так, мені якось треба, напевно, підідвинути ці фігурки, щоб можна було доставати інші. Так. Зараз відкриваємо, щупаємо. Так, ну тут вже з пакуванням покраще, бо тут є і папір, і якась пупирка. Ну, щось є, коротше, я не можу. Ну, так, зараз давайте визначимося, скільки фігурок. Так. І фігурки в протекторах також. Раз, два, три, Чотири фігурки. Так, чотири стандартні фігурки. Так, ну що, давайте я обережно зараз відідвину пупирку і дістаю першу фігурку. Раз, два, три. Опа! А що це в нас? Це в нас Red Goblin, ексклюзив конвенції 2020 року. Літньої, по-моєму. Да. Nice, Marvel. Прикольна фігурка. Ну, я її вже бачив, скажімо так. Бачив. Ну, кілька разів точно вживу. Класна фігурка, стан. Да, ну, це у нас 20-й рік, що, в принципі, дивитися. Стікер конвенції 20-го року. Класна фігурка, шкода, що вона не світиться у темряві, дуже деталізована, ну, подивіться, ну, як вона виглядає. Ну, шанувальники Marvel, я думаю, і зацінять. Ну, в принципі, у нас, я знаю, наскільки я знаю, є такі. Класна фігурка, не знаю, з яких вона коміксів, чесно кажучи, не дуже увлікаюся сторонніми цими, скажімо так, коміксами. Ну, я маю на увазі не по основних фільмах Marvel. Так, ну що, давайте друга фігурка, щоб не затягувати. Раз, два, три. Опа! Що у нас тут? Кароліна with Dowsing Rod. Це у нас осіння конвенція 24-го року. До речі, це у нас не конвенція, це у нас стікер Комікону. Це в нас не конвенція. І, напевно, це якийсь потенціальний топ-хіт, тому що, наскільки я знаю, ну, ця франшиза, ну, вона у нас, я не знаю, не дуже популярна, але вона чомусь доволі таки дорога. Я привозив декілька разів фігурки по цьому мультфільму. Це, до речі, якщо хто не знає, це екранізація оповідання Ніла Геймана, є такий письменник, ну, він, ну, Netflix там, ну, є багато, скажімо так, його оповідання, знаю, що екранізували. Така фантастика прикольна, ну, не фантастика, така фентезі, фантастика, ось із того, що я нещодавно бачив, це, ну, як нещодавно, відносно нещодавно, екранізація була «Пісочна людина», це його також. Ну, Кароліна — це доволі таки старий, але доволі таки мрачняковий мультфільм. Екранізація також оповідання. «Американські боги» — це, до речі, також його оповідання, його я читав, і, ну, екранізація така собі. Книга набагато прикольніша. Фігурка прикольна, блін, ну, це Комікон, в принципі, я думаю, що по вартості вона так нормальна. Ну, всі фігурки по цьому мультфільму, вони щось так нормально важать, затягують. Не можу бути впевненим. Ну, навіть конвенція, там, наскільки я знаю, дуже така зараз вже рідкісна і популярна, і дуже швидко навіть у нас розлітається. А ця, я думаю, це Комікон, я думаю, вона ще більш популярніша. Так.
Прикольна фігурка. Так, ну що, давайте далі. Раз, два, три. Опа! Що це у нас? Бен Канобі, Star Wars 99, це Smuggler's Bounty. Господи, 16 рік, блін. Да, ну, тут навіть нам Зоряні війни <laughs> попалися. Да, чого не очікував. Це ексклюзив Smuggler's Bounty коробки. Ну, це така, скажімо так, аналогічна серія Marvel Collector Corps. Вона вже не виходить, правда. Шкода, що її прикрили. Там було доволі таки багато цікавих фігурок. Ну, і серія була доволі таки популярна. Не знаю, чому її прикрили, але ну, фігурки до цього часу можна знайти на просторах інтернету. І тим більше, що, ну, дана фігурка, ну, по стану, нічого не можу сказати. Ладно. Зараз спробуємо вийняти з протектора. Так. Він тут у плівці, до речі. Так. Ну, стан класний. Ціла. Я, до речі, чесно кажучи, не бачив цієї фігурки жодного разу вживу. Ну, може я помиляюсь, але мені здається, що ні. Прикольний, з класичного фільму, я не пам'ятаю, по-моєму, це з четвертого фільму. Да, з четвертого фільму. Ну, якщо я помиляюсь, там поправте мене у коментарях. Класна, прикольна фігурка, Обі-Ван Кенобі, прикольний персонаж. Ну, з класичної трилогії <laughs> старенької. Прикольна фігурка. По ціні не знаю взагалі, скільки вона важить зараз, тому що складно. Ну, давно я не бачу. Ну що, давайте остання цього боксу фігурка, крайня. Не остання, крайня. Так, ну що, раз, два, три, тільки не Фредді. <laughs> Так, опа, що це тут у нас? У нас тут Спайдермен. Спайдермен, ексклюзив магазину Box Lunch. Також прикольна фігурка, як на мене. Її я також вже бачив. Ну, декілька разів точно, і привозив її підписникам. Ну, класна фігурка. Так, що тут у нас нічого нема, пуста коробка. По стану все good. 20-й рік. I love pizza. Прикольно, до речі, доволі таки класно деталізовано. Я навіть її вийму з протектора, щоб подивитися поближче. Так. Прикольно. Да. Шанувальники Людини-павука зацінять. Нещодавно там випускали Box Lunch, по-моєму, ті ж самі з хот-догом, а це з піцею. Ну, це більш рання версія.
Тепер, скажімо так, є із хот-догами, з піцею. Ну, по ціні я не пам'ятаю, вона така середня, там, наскільки я пам'ятаю, була не дуже дорога. Середня вартість, ну, що просто що треба зважати, що вона вже лотить давним-давно, 20-й рік, в принципі, її вже у вільному продажу нема. Ну і стан, як для такої фігурки, класний, як на мене. Так, що ми маємо у сухому залишку? Поставлю паучка так, не ображайся. Ну, можу, в принципі, так поставити. Так, два Марвела. Одна фігурка по Зоряним війнам, так, Movies, Кароліна. Так, і три, верніше, дві анімешки. Аватар, наскільки я знаю, це не аніме. Ну, йде в серії Animation. Коротше, сім доволі таки прикольних фігурок. Сказати по вартості, чи виправдали вони вартість містері боксів, я зараз не зможу, напевно. Ну, ці анімешки, я думаю, що, скоріш за все, так. По цих мені важко сказати, тому що я не знаю, що зараз важить цей хлопчина, дідулька Бен Кенобі, і Кароліна Коміконівська. Ну, ці фігурки, я думаю, вони там в середньому ціновому сегменті. Будемо сподіватися, що <laughs> вартість вони містері боксу покриють. Фігурки непогані, ну, по моїй темі, в принципі, взагалі нічого. Ну, коротше, трошки мімо, як завжди. Щось мені щось не дуже везе. Ну, головне, що фігурки, в принципі, доволі таки непогані і цікаві. Що думаєте з цього приводу ви? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо відос сподобався, обов'язково вліпіть йому вподобайку, можете щось написати. Якщо не підписалися на канал, обов'язково підпишись. Ну, а у мене на цьому все. Як завжди, всім дякую, всіх обняв. Любіть та поважайте батьків. Все буде добре. Па-па, до нових зустрічей.